Зустрічайте, молодий батько і вже не молодий стендап-комік Макс Вишинський.
Вітаю вас, брати та сестри! Слава Україні! Все правильно Женя сказав, мене звати Макс Вишинський, я стендап-комік, і давайте трошки з вами познайомимось. Поаплодуйте, будь ласка, хто в залі є пари, закохані пари, чи може там за звичкою ще зустрічаєтесь трошки там. Поаплодуйте, хто парами прийшов. Клас, клас, ви пара, ви не ховайте очі, перший ряд, ну, перший ряд. Ви пара, як вас звати? Тамара, дуже приємно вас. Олександр, Тамара і Олександр, кайфово. Ви у шлюбі? Так. А ви, Олександр? Теж у шлюбі, да? Ну, слава Богу, прийшли разом, підете разом, не окремо, слава Богу, класно, класно. А поаплодуйте, будь ласка, люди, кому більше 30 років. Є такі? Ого, хтось прям кричить, у, це у вас звідки сили? Звідки сили, погода помінялась? Ну, що ви взагалі собі дозволяєте? Да, дивіться, мені 34 роки, 34 роки, і я не розумію, що це за вік. Не розумію, це багато чи мало, це всього-навсього чи все. Ну от не розумію, не розумію. Мало, да? Ну дивіться, дивіться. З одної сторони, я ще собі такий жвавий молодий пацан, правда? А з іншої, я пам'ятаю, як OLX ще називався Сландо. От вона моя літня аудиторія. Дякую, що ви смієтесь. Дякую вам, дякую. А в кого діти є? Поаплодуйте, люди, в кого є діти. Вау, клас. Я молодий батько, в мене є дитина, дівчинка, 1,5 року. І я часто гуляю з нею на дитячому майданчику, вона сидить у візочку, ми гуляємо. І в нас на дитячому майданчику є матусі, які жодного разу не бачили, щоб ми з дружиною вдвох гуляли з дитиною. Вони постійно бачать, як я це роблю один. Я дивлюсь їм в очі і вже бачу ці версії. Там гра що де коли розпочинається в них в головах. Що це за чоловік, де його дружина і коли мій буде робити так само, розумієте? Яка там в них історія. Але мені стало цікаво, що вони насправді про мене думають, і виявляється, в нас в ЖК є мамський чат. Я прийшов додому, дружина мені показує, там моя фотка. І написано «Дівочки, а коли цей безроботний вже роботу собі знайде?» Мало того, що вона народила, так вона ще й працює. Він просто гуляє в одній руці кава, в іншій собі коляска, ходить, посміхається, бісить нас всіх. Розумієте, яка історія? І там в цьому чаті одна мамаша, вона вступилась за мене і пише: успокойтесь, відчепіться від людини. Це Макс Вишинський, це відомий стендап-комік. І я такий: дякую, Олена, оце дружина, оце виручила.
Я одружений, в нас з дружиною своя однокімнатна квартира. Ми зараз її здаємо і знімаємо трикімнатну квартиру. Ну, дивіться, просто в однушки дуже тісно, коли в тебе дитина, два кота, дружина. Ну, тісно, розумієте? Дитина, коли народилась, от де ти її поклав, кудись пішов, потім там її і знайшов. Все просто. А потім вона повзати почала, ми такий коврик постелили, коротше, щоб вона повзала. І все, квартира закінчилась, розумієте? Нема. Тому ми свою здаємо і знімаємо трикімнатну квартиру. І найбільш частим питанням, яке я чую від своїх знайомих, це: Максим, а нащо знімати квартиру, якщо є своя? Да маленька, да тісненька, але ж своя. Я кажу, а чого ви досі не ходите в сандаліках 29 розміру? Да, маленькі, да, тісненькі. Але ви ти що, дурачок за комфорт переплачувати, чи що? Знайому зустріли, вона каже, то це ви з однушки в двушку переїхали? Я такий, ні, в трьошку. І вона така, а нафіга вам трьошка? Вам би й двушки хватило. І я такий, блін, а де ти раніше була? Тупо ріелтори мене намахали, такі, Максим, двушок ніколи не існувало. Є тільки трьошки за всі гроші, знімай ось цю, знімай ось цю. Але да, з однушки в трьошку, просто в мене такий стиль, знаєте, такий стиль. Я в школі з 3 в 5 клас перескочив. Сподобалось, знаєте? Зараз ми з дружиною думаємо, що другу дитину не заводити, зразу третю лупанем. Щоб в людей ще більше питань було, розумієте? Як вони це роблять? І поки ми переїздили, наша нова квартира, от як до першого ряду, там просто дуже близенько йти. І я не наймав ніяких вантажників, просто сам потихеньку, всього-навсього там за 1-2 місяці всі речі туди переніс. І поки я це робив, наші коти були в однушці, в однокімнатній квартирі. Знову ж таки, знайому зустріли, вона каже, ну що там, переїхали? Я кажу, да, все класно. Вбулися в новій квартирі? Да, ночували? Да. О, а як там коти? Я такий, а коти в однушки? І зі сторони це виглядає, що ми капець яка мажорна пара, яка любить понти, розумієте? В котів свої 44 квадрата, прикиньте. Я кажу, да, коти в однушки, коти в однушки. Ну а що, вони вже дорослі, що їм з батьками жити? Зараз думаю, що треба друге паркомісце знімати, бо рижому вже 4, пора на права здавати, розумієте? І в однокімнатній квартирі в нас виходили вікна на лепи, лінії електропередач. Вони були дуже близько до нашого балкона. Балкон не заскляний, тому ми з дружиною вечорами сиділи на балконі, пили вино і любувались випромінюванням. От такі ми люди. Така річниця в нас була, да. І завжди знайомі мені казали, Макс, лепи занадто близько до твого балкона. Це дуже погано впливає на здоров'я. Прям дуже погано. Ці хвилі, вони впливають на здоров'я, це дуже погано. Я кажу, успокойтесь, не вірте в конспірологію, це все ерунда, на мені шапочка з фольги. Все.
Все прекрасно, розумієте? А от в трикімнатній квартирі вікна виходять в двір. І ось що погано для здоров'я. Для мого психічного здоров'я. Зараз я вам поясню. Зараз вже спекотно стає, вже класна, тепла погода. І щовечора я перед сном відкриваю вікно на режим форточки, лягаю до своєї дружини, обіймаю її, поруч спить наша дитина, наше маленьке сонечко, наше чудо. Обіймаю свою дружину, максимальний затишок, комфорт, кохання та любов. Як тільки я починаю засинати, всі собачники зі всього світу приводять своїх собак погуляти в мене під вікно. В кого є собаки? Поаплодуйте, будь ласка. Може, ви і хороші люди, але я вас ненавиджу, правда. Я всією душею вас, ваших шпіців просто ненавиджу. Повірте мені, майже кожен вечір я тільки лягаю спати, я чую знизу з двору: «Людвік, стой! Людвік, стой! Людвік, стой!» Там Людвік, вона «Людвік, стой!» Там Людвік, «Людвік, стой!» Я думаю, Людвік, відкуси їй рот. Ну, серйозно, вона заткнеться, в тебе пасть буде зайнята. Може, я в цей момент в фазу сна запригну. На! Розумієте? І в цей момент я думаю, боже, як добре, що в мене два кота, два лінивих британських кота, в яких тільки дві функції – лежати і лежати. Все, розумієте? Ну ніфіга не роблять, тільки лежать і сплять. І як я про це думаю, один кіт забігає в нашу кімнату, другий забігає за ним, застрибує на першого, починається бійка. Ця внизу «Людвік, стой! Людвік, стой!» Коти. Людвік. Прокидається моя дитина, починає перекличку з дельфінами. Прокидається моя дружина, кричить на мене, типа я винен всій ситуації. В цей момент, естественно, починається повітряна тривога. Ця кричить: «Людвік, шахеди! Людвік, шахеди!» Типа Людвігу не чхать, що там летить, розумієте? Але Людвік, він приймає накази і починає збивати шахеди гавканням. Коти мої такі: «Людвік, ми в твоєму батальйоні», пригають на підвіконник. Мяу! Мяу! Людвік кричить, ця кричить, дитина кричить, дружина кричить. Я встаю і такий: так, все, стоп! Кажу: Олена, я приймаю тверде чоловіче рішення. Вона така: ми кудись переїжджаємо. Я такий: ні, я завтра повішусь. Але повішусь на лініях електропередач. Там мені спокійненько. До речі, дай біруша, я буду вішатись в берушах, бо якщо ця з Людвігом прийде по ту сторону дому, то вона і там мене розбудить. На цьому в мене все. Я вам дуже вдячний за вашу реакцію. Ви неймовірні люди. До нових зустрічей. Мене звати Макс Вишинський. Па-па.
Єдиний квартал.